Про головне на цю мить у Dnipro News. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Цивілізований світ поряд з нами. До Дніпра приїхала пані посол Норвегії в Україні. Скандал у ліцеї. Чому директорка закладу облаяла учнів? Ексклюзив. Жінок-підприємиць більшає. З якими гендерними стереотипами стикаються бізнесвумен? Увесь день ворог тероризував Нікопольщину, бив з артилерії і дронами камікадзе. Під ударом були Нікополь, Покровська та Марганецька громади. Загинув чоловік, ще четверо людей постраждали, серед них дитина. Пошкоджені 5 багатоповерхівок, 2 навчальні заклади і стільки ж адмінбудівель, пошта, 7 магазинів, аптека, перукарня. Понівечені автівки. Гучно було і в Криворізькому районі. Агресор поцілив дроном камікадзе по Грушівській громаді. Минулося без загиблих і постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. ЗСУ зупинили контрнаступ росіян у Курській області, повідомляє представник комендатури ЗСУ Олексій Дмитрашківський. За його словами, частина території Курщини залишається під українським контролем. Армія РФ намагалася атакувати з флангів, але була зупинена. Сьогодні ситуація стабілізувалася і перебуває під контролем українських військ. Попри це, як зазначив Дмитрашківський, часткового успіху ворог все ж таки досяг. Мирних мешканців евакуювали з прифронтових населених пунктів Покровського району. Більшість евакуйованих – переважно літні люди. До цього українці жили під постійними обстрілами, однак із загостренням ситуації змушені були покинути рідні домівки. Спасінням людей займався екіпаж евакуаційної групи «Білий Янгол».
Я еле жива осталась.
Будинок у вас постраждав?
Постраждав, кухні вікна повибивало.
Цивілізований світ у цій війні поряд із нами. До Дніпра навідались Хелен Санд-Андерсен, пані посол Норвегії в Україні, а також представники УВКБ ООН. На вулиці Виконкомівській вони зустрілися із мером Дніпра Борисом Філатовим біля будинку, куди у червні цього року влучила ракета РФ. Основна тема розмови – посилення міжнародної допомоги. Нині відомо про постачання обладнання, що допоможе місту пройти сезон холодів. Також, коментуючи розпочату співпрацю Дніпра та Драммена, угоду, яку Борис Філатов підписав 2 тижні тому, пані посол підкреслила, що це є важливим кроком у поглибленні відносин не лише двох регіонів, а й обох країн.
Ми будемо працювати далі. Я хотів би ще раз підкреслити, що, як я кажу завжди, кожного разу, що для нас дуже потрібна не тільки матеріальна допомога, а також допомога і підтримка моральна. І вона є, і вона буде, і весь цивілізований світ у цій страшенній війні, він з нами поруч знаходиться.
That we see an example of behind us from June, is very, very hard to take in, and it's unimaginable how a neighbour can keep attacking civilians.
Наслідки війни, які ми бачимо, як цей будинок позаду мене, дуже важко прийняти. Це неможливо уявити, як сусідня країна може продовжувати атакувати мирне населення тут. Ця війна принесла так багато страждань цивільному населенню.
Два будинки без води. На Запорізькому шосе стався витік із колодязя. З початку року від містян до КП «Дніпроводоканал» надійшло трохи більше ніж 5200 заявок на пошкодження на мережах водопостачання і близько 9,5 тисяч заявок щодо засмічення мереж каналізації. Які роботи ведуться наразі? Далі у сюжеті.
Жителі будинків Запорізьке шосе 38 та провулок Джинчарадзе 4 регулярно потерпали від підтоплень власного двору. Аби вирішити проблему, звернулись до КП «Дніпроводоканал».
Ми готові потерпіти, щоб зробили ремонт, щоб більш такого не ставалося. Періодично приїжджає водоканал і ремонтує, усуває цю проблему.
Аварійні ситуації намагаються усувати якнайшвидше. Комунальники досліджують проблемну ділянку і, виходячи з цього, складають план робіт.
На теперішній час проводяться роботи з відкачування води з колодязя. Вода скидається у найближчий дощоприймач. Після відкачування води з колодязя буде встановлено саме місце пошкодження на водопроводі діаметром 200 мм. Після того, як буде виявлене місце пошкодження, землерийною технікою буде розкопаний котлован, аварійна бригада спуститься та буде усувати саме це пошкодження.
Водопостачання в домівках дніпрян відновлять одразу по закінченню робіт. Аліса Антонюк, Дар'я Лисенко, Іван Пономарьов, Dnipro TV.
Хочу вдарити тебе стільцем. Саме так директорка приватного ліцею сучасної освіти розмовляє зі своїми учнями. Відео з її спілкуванням з'явилося у телеграм-каналах, після чого вибухнув справжній скандал. Що стало причиною лайки директорки і до чого все це призвело? Детально у наступному сюжеті.
Дніпровський ліцей сучасної освіти на вустах у всього міста. У мережі з'явилось відео скандалу, де директорка Аліна Кирпале страшенно лається на учнів.
Я хочу, чтобы ты дома насрал папе на кровать. Вообще мозги потеряли! Вы перехера Стулом, чтобы тебе жарко на всю жизнь стало!
Після появи відео у мережі директорка написала коментар, де зазначила, що винною себе не почуває. Журналістам директорка сказала, що в усьому винні діти. Вони чудять, ігнорують викладачів та трощать ліцей.
Они стоят, вот тут вот держат, вот тут дверь закрывают, окошечко закрывают, кипяток включают и устраивают баню. И меня начинает крыть, потому что до меня подходило 4 учителя, которые уже просто подошли и говорят: Алина Васильевна, мы ничего сделать не можем, только вы их можете привести в чувство. Вода открытая, пар. А что могло бы быть дальше? Если бы ударило их током, если бы начался пожар. Но это же детки, их же надо спасать. Они же такие беззащитные. Только им 15-16 лет, а через 2 года они уже будут совершеннолетними. А что за 2 года изменится, если они в 15-16 такое чудят?
Жінка наголошує, що такі хуліганські випадки не перші. Ба більше, торік дітей хотіли відрахувати, але батьки благали їх залишити, адже це не перший заклад, який вони змінюють.
Все лето меня эти родители упрашивали их оставить. Я их оставила, потому что я же человек, я же тоже мама. Я же понимаю, что такое, когда у тебя есть ребенок, и ты не знаешь, что с ним делать.
Як ви гадаєте, вчитель, взагалі люди, які працюють з дітьми, мають саме так відкрито сварити дітей?
Так. А виховання – це суспільство і батьки. І от то, що ми маємо бидлоту в підлітковому, це все йде від суспільства. Вчитель дає знання, а дитина обирає вже сама, відповідно до свого виховання.
Поспілкуватись з тими, на кого лаялась директорка, не вдалось. Учнів у ліцеї не було. Інші діти, щоправда, у присутності директорки, кажуть, що їм тут подобається.
Все хорошо, да? В принципе, нам вообще все нравится, на самом деле.
Все прекрасно.
У нас хорошие учителя, они никогда на нас не кричали.
Вчителі дуже добрі та все подобається.
Да, поясняют все по сути.
А поза класом стають більш відверті.
Мабуть, це розпочали діти, але і директор міг перетапити межу, що він дуже сильно кричав.
Про свої слова директорка не шкодує, ба більше, вона каже, повторила би це ще раз.
А я задоволена цим скандалом. Знаєте чому?
Чому?
Бо зараз у мене рейтинг кращий, ніж у президента.
Дар'я Лисенко, Давид Юрченко, Костянтин Кесар, Dnipro TV.
Вже завтра у прямому ефірі «Твій ранок» на ДніпроTV побачите ще більше деталей з приводу резонансного скандалу у Дніпровському приватному ліцеї. Стати банкрутом та не повертати гроші. Суд по справі порту Боріваж триває. 18 вересня у господарському суді Дніпропетровської області розглянули низку питань та заяв. Як пройшло судове засідання у сюжеті Артема Ліфінцева.
Чергове засідання по справі зернового порту «Боріваж». В залі присутні представники страхової компанії «Інгосстрах» та «Ліквідатор». На онлайн-зв'язку «Приватбанк». Засідання пройшло на підвищених тонах. Цікаво, що предметом спору стала інша справа та витребування доказів.
В тій справі витребувалось це рішення, але стосовно пов'язаності Приватбанку та Інгосстраху. А у даній справі ми просимо суд витребувати це рішення номер 105, яке стосується пов'язаності Приватбанк та ТОВ «Боріваж».
ПрАТ «Інгосстрах» володіє документом, який воно просить витребувати в межах даної справи. І доводи про те, що вони стосувалися Інгосстрах, вони відповідають дійсності, оскільки це рішення одне.
Ба більше, страхова компанія запевняє, що необхідні документи є банківською таємницею. Банк частково із цим погодився.
І самостійно Інгосстрах не може отримати такі документи.
Представники «Інгосстраху» просили змінити предмет позову та перейти до загального провадження. Банк категорично проти. Вартість порту оцінюється у суму 5 мільярдів гривень та є надважливим для держави. Втім, у 2024 році його, схоже, вирішили захопити. А бенефіціарами є Коломойський та Боголюбов, відомі олігархи. Адже, за інформацією ЗМІ, головним над процедурою банкрутства та судовим процесом є Володимир Яценко, колишній топ-менеджер Приватбанку, коли той ще належав Коломойському. Побачити контроль може кожен, просто подивившись графік судових засідань та проаналізувавши його, адже на розгляді є відразу дві дзеркальні справи, підписані одним адвокатом. Подібні випадки в Україні не перше. Такою ж схемою займалася компанія «Агротермінал», яка також належала Ігорю Коломойському. Після перерви суддя виніс вирок.
Доведення належним чином доказів, з урахуванням того, що позивач все ж таки клопотання своєчасно надав про витребування доказів, з метою недопущення розкриття банківської таємниці, питання щодо витребування доказів суд задовольняє частково.
Отже, відтепер отримувати інформацію по справі буде набагато складніше, адже суд може стати закритим. Та ми й надалі будемо намагатись інформувати українців, чи дійсне це банкрутство одного з найбільших зернових портів держави або чергова схема Коломойського та Яценка. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.
Диверсанти продовжують палити автівки по всій Україні, зокрема у Дніпрі та столиці. Хотіли заробити на підпалі автомобілів військових та швидких також на Полтавщині. Поліція затримала двох неповнолітніх дівчат, причетних до підпалу автомобіля ЗСУ. Любительки легких грошей отримували завдання напряму від куратора через месенджер. Тепер вони ризикують провести найближчі 8 років у в'язниці.
Проїхався у багажнику до кордону з Румунією за 13 тисяч доларів. Прикордонники затримали перевізника ухилянтів з клієнтом у багажнику. Окрім водія, в авто перебували двоє пасажирів – хлопець і дівчина. Водій стверджував, що просто підвозить знайомих в один із населених пунктів. Однак під час огляду автомобіля в багажнику прикордонники виявили ще одного чоловіка. За словами правоохоронців, житель Івано-Франківської області заплатив водію 13 тисяч доларів США. За ці гроші його мали доставити до визначеної точки та вказати подальший маршрут незаконного перетину кордону України до Румунії. Наразі слідство встановлює причетність до протиправної діяльності інших пасажирів автомобіля. Парламент прийняв в цілому законопроєкт про збільшення витрат на армію. Вони зростуть на 500 мільярдів гривень. Для залучення додаткових коштів влада збільшить податки, у тому числі для бюджетників, вчителів, лікарів та інших. Якщо раніше люди цих професій сплачували 1,5% військового збору, то тепер ця цифра становитиме 5%.
Не півтори, а вже цілих 5% військового збору сплачуватимуть українці. Таке рішення сьогодні прийняв парламент. Дніпряни переважно позитивно ставляться до законопроєкту.
Я згодна, то що не завжди можна задонатити, тому хай буде так.
Я считаю, армии нужно помогать. Почему? Потому что им не хватает.
Вважаю, що президент України приймає правильні рішення, якщо він підпише цей законопроект.
Думка економічного експерта відрізняється від настроїв населення. Найбільше він побоюється за роботу ФОПів.
ФОПів, які працюють на спрощеній системі оподаткування, теж планують обкласти, причому не 5-відсотковим, а 10-відсотковим військовим збіром.
Для юридичних осіб, які працюють на спрощеній системі оподаткування, а також ФОПів третьої групи, планують ввести військовий збір у розмірі 1% від усього товарообігу, повідомляє експерт. Як наслідок, для українців зростуть ціни на товари, а деякі ФОПи ризикують припинити свою діяльність. Власною думкою також ділиться народна депутатка України, членкиня Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики.
Підняття ставки військового збору з 1,5 до 5% – це означає, що всі, хто отримує з бюджету гроші, це вчителі, лікарі, бюджетники, соціальна сфера, обслуговуюча сфера, вони насправді з їх оплати, з їх заробітної плати буде утримано замість 1,5-5%.
Народна депутатка називає подібне рішення історично невиваженим та несправедливим. Обурюється тим, що влада таким чином вирішує питання за рахунок людей. До прикладу, якщо раніше працівник з мінімальною зарплатнею сплачував 120 гривень військового збору на місяць, то тепер сплатить 400 гривень.
Роботодавець вимушений буде підвищити фонд заробітної плати, сплачувати, по суті, за такого працюючого податок, а це зменшить фінансовий результат до оподаткування такої юридичної особи.
Наразі обговорення хайпового законопроєкту триває. Наша команда активно слідкує за розвитком подій. Артур Орел, Анна Стасюк, Юрій Даницький, Dnipro TV.
З'являється інформація про те, що внутрішні переселенці можуть залишитися без державної підтримки, якщо їхній сукупний дохід перевищує 9444 гривні на місяць. І хоча це не стосуватиметься всіх, а лише тих, хто звертається за продовженням виплат, це викликає занепокоєння серед людей. Депутат Михайло Цимбалюк зауважив, що виплата коштів буде припинена і для тих, хто не повідомив про зміну у доходах або кількості членів родини. Додатково можуть бути скасовані виплати тим, хто не вказав нове місце роботи чи проживання.
Усі отримувачі, які отримували допомогу у попередніх шестимісячному терміні, то таким категоріям, якщо вони виконують певні умови, буде подовжена допомога автоматично. Це пенсіонери, пенсія яких не перевищує 9444 гривни, особи з інвалідністю першої, другої групи і усі родини, середньомісячний дохід на одну особу, де теж не перевищує 9444 гривни.
50 мільйонів допомоги до кінця року. Уряд Литви має намір до кінця 2024 року передати Україні військову допомогу на десятки мільйонів євро. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Лаурінас Кащунас. Політик розповів, що литовська влада планує виділити під ці цілі від 40 до 50 мільйонів євро. За словами Кащунаса, приблизно 10 мільйонів планується направити на виробництво ракетних безпілотних комплексів «Паляниця» в Україні, а також закупівлю радарів та засобів ППО малої дальності. Він також додав, що цього року Литва вже надала нам допомогу на суму 153 мільйони євро. Жінок-підприємець більшає. За перші 8 місяців 2024 року в Україні зареєстрували більш ніж 193 тисячі нових ФОПів, 60% з яких відкрили панянки. На жаль, представниці жіночої статі досі часто стикаються з гендерними стереотипами. Мовляв, жінкам не місце у бізнесі. З такими ж стереотипами зіштовхнулася і наша наступна героїня Єлизавета, співвласниця бренду одягу. Що спонукає жінок до нелегкої ролі босів? У сюжеті Анастасії Васько.
Жіночий бізнес-бум спостерігається в Україні з початку 2024 року. Зі 193 тисяч нових ФОПів 60% відкрили саме представниці, що стало історичним рекордом. Торік їх було 55%, а у 2022-му – 47%. Єлизавета – співвласниця бренду одягу, заснованого ще у 2018 році. Каже, зіткнулася зі стереотипами ще на початку шляху.
Звісно, я стикалася з тим, що Ліза, ну не треба так працювати багато, а я дуже багато працюю. Не треба так багато працювати, треба там відпочивати, треба більше там приділяти увагу. Але я все організувала так, я сама по собі менеджер, я вмію організовувати бізнес, і я вмію організовувати сім'ю, тобто своїх дітей.
Цілком очікувано, жінки все більше замінюють мобілізованих чоловіків у тилу. Попри все, сучасний світ з кожним роком позбавляється переконань про гендер у професіях, тому у панянок з'являється бажання проявити себе.
По-перше, ми хочемо самореалізації. По-друге, більше ФОП стало, бо цього вимагає держава. І я вважаю, що це правильно. Тому якщо також вести чесний бізнес, бо, ну, багато хто просто вийшов з тіні. Да, там вони відкривали магазин в Інстаграмі, наприклад, і приймали гроші на карти. Зараз це таке вже неможливо, ну, якщо також розвиватися.
Єлизавета, ще й як мама двох дітей, ділиться, складно поєднувати сім'ю з роботою.
І ніколи чоловік не зрозуміє, що це таке, коли тебе дитина не спала всю ніч, або вона захворіла, і ти повинен бути з нею, але паралельно тобі треба бути і мамою, і бізнес-леді.
Найбільше нових справ відкрили підприємці у столиці – 26 тисяч або ж 13,6% від загальної кількості. Активно реєструють свої бізнеси і на Дніпропетровщині, Львівщині та Харківщині.
Дуже добре, що жіноче підприємництво, нехай в таких складних умовах, в яких ми зараз перебуваємо, воно отримало певний поштовх. Фізичні особи-підприємці – це ота маса, це ота опора, яка дає своїми податками, своїми послугами можливість місцевим бюджетам бути більш стабільними, більш прогнозованими.
Разом із великим показником відкриття нових ФОП також спостерігається чимала кількість закриття малих бізнесів. Середній період діяльності ФОПів, закритих цьогоріч, складає 2 роки і 7 місяців. Анастасія Васько, Борис Єфімов, Dnipro TV.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах, тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. У зв'язку з проведенням планових робіт приватною енергетичною компанією ЦЕК завтра, 19 вересня, з 8 до 18 години буде припинено подачу електроенергії за такими адресами на ваших екранах. А більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Facebook. На цьому у мене все. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!